Друзі, всім привіт! Багато хто з вас знає, що після відкриття ринку землі у 2021 році я юридично супроводжував угоди з купівлі інвесторами паїв для подальшої їх здачі в оренду або перепродажу. В цьому відео розкажу, скільки реально заробити на сільськогосподарській землі пересічному українцю, іншими словами, непрофесійному інвестору, та поділюся інформацією, здобутою за останні 2 роки. Сьогодні розберемо реальний кейс, угоду, укладену минулого місяця, і проаналізуємо дохід з неї. Але спершу декілька орієнтирів по ціноутворенню земельних ділянок і чому зараз стало легше купувати паї, ніж на початку відкриття ринку. Річ у тім, що у землі багато характеристик, і, можливо, якісь агрономи, купуючи ділянку, вивчають склад ґрунту, експозицію схилу, кліматичні особливості, але насправді нам це все не важливо, тому що такі дані вже були або будуть прораховані орендарями агрохолдингами, коли ви запропонуєте їм ділянку в оренду. Тому головне, на що слід звертати увагу інвестору, це орендна ставка. Якщо земля приносить високі доходи, то така земля не може коштувати копійки. І навпаки. Аграрії кажуть, що треба купувати пай, коли строк окупності дорівнює або менше 20 років. Тобто 5 і вище відсотків річних. Звучить зовсім непривабливо для київських інвесторів, які звикли заробляти на оренді до повномасштабного вторгнення по 10% річних. І коли в сьогоднішніх реаліях дохідність оренди житлової нерухомості впала і знаходиться на рівні 6% річних, дедалі більше спостерігається перетік покупців до ринку землі. На жаль, нерідко такі покупці потрапляють в угоди з 3, а то й 2% річних дохідності без урахування вартості нотаріальних послуг і комісій спеціалізованих платформ, не розуміючи, що це не норма. У чому корінь проблеми покупця на ринку землі, через який досі такий вид інвестиції не став загальнопопулярним? Тим, що коли ви знайшли ідеальну ділянку з дохідністю у нехай буде 20% річних і готові її придбати, то майже завжди така земля вже буде в оренді. І цей агрохолдинг-орендар має переважне право купівлі, ніж будь-яка третя особа.
Тобто переважне право над покупцем, який знайшов таку ділянку і домовився про ціну з власником. Для того, щоб власник землі зміг продати цю ділянку, йому необхідно буде звернутися до орендаря агрохолдинга і вказати вартість, за яку він хоче продати цю ділянку. І, звісно, орендар агрохолдинг, побачивши, що такий власник готовий за безцінь продати свою ділянку, просто використає своє переважне право на купівлю і купить по привабливій ціні ділянку замість покупця. Тому, провівши колосальну роботу, знайшовши цього продавця, домовившись з ним про купівлю пая за адекватні гроші, ви можете просто втратити цю можливість і, по факту, гарно домовитися для агрохолдинга, який замість вас вигідно придбає таку ділянку і вам навіть не подякує. До початку 2022 року часто все так плачевно й закінчувалося. Але сьогодні, через повномасштабне вторгнення Росії, агрохолдингам зовсім не до купівлі ділянок. Тому з'явилася можливість у пересічного українця купити пай на вигідних умовах, оскільки орендарі не використовують своє переважне право. Тепер приклад нещодавньої угоди по 3 гектарам землі у Київській області, в якій історично власники хочуть якихось неадекватних грошей. Але в цей раз все склалося інакше. І ділянку продали за 120 тисяч гривень. У подальшому ми здали її за 12 тисяч 660 гривень в оренду агрохолдингу, що становить 10,5% річних без урахування нотаріальних або 10% рівно річних з урахуванням таких витрат. Усю зазначену угоду я супроводжував особисто по пошуку ділянки, перемовинам з власником, юридичною перевіркою землі, а після купівлі узгодженням умов оренди з агрохолдингом. Тому, якщо ви шукаєте можливість вигідної й юридично бездоганної купівлі паю для здачі в оренду або перепродажу, звертайтесь до мене за підбором паю під ключ. Контакти знаходяться в описі під цим відео. Звісно, розраховувати тільки на 10% річних не варто. Це більше знакова угода, і я розкажу, як вона проходила. Спочатку була знайдена непримітна ділянка, яка приносила власнику 7 тисяч гривень на рік. І з його запитом на 120 тисяч гривень за пай виглядала як приблизно 5,5% річних дохідності. Але я звернув увагу, що договір оренди був підписаний до 2023 року, таким чином даючи можливість поновлення або підписання нового договору з іншим орендарем на вигідних умовах. Попередньо до купівлі ділянки я зв'язався з відомим агрохолдингом і отримав від них підтвердження готовності платити 12 тисяч 660 гривень за цю ділянку.
Далі, після юридичної перевірки паю, протягом 2 місяців була підписана угода купівлі-продажу землі. Після цього земля отримала нового орендаря, і на сьогодні орендна плата за рік була сплачена наперед. Тобто власник одразу отримав такий собі кешбек. Із цікавого, угода майже зірвалася, бо нотаріус спершу відмовив нам у придбанні ділянки, оскільки вважав, що ділянка була набута власником у шлюбі. На момент угоди власник з дружиною вже розвівся, знаходився у поганих відносинах і не хотів домовлятися. На щастя, в мене вийшло переконати нотаріуса, що виділена в натурі земельна ділянка є його власністю, а не спільною сумісною власністю подружжя, оскільки йдеться не про майно, нажите подружжям у шлюбі, а про одержану безоплатно частку із земельного фонду держави. Після тижневих перемовин з нотаріусом і аналізом ним законодавства угода відбулася. І я можу поділитися цією історією з вами. Цікаво буде почути вашу думку з приводу угоди і ринку землі загалом в коментарях. Розкажіть, на яких умовах у вас, можливо, вийшло придбати землю. Мені здається, що наразі сільськогосподарська земля може бути навіть більш цікавим інвестиційним інструментом, аніж класична житлова нерухомість. До речі, окрім послуг по підбору землі, я надаю юридичні послуги по перевірці нерухомості, як новобудов, так і вторинки. Тому буду радий бачити вас серед своїх задоволених клієнтів. Якщо це відео було цікавим та корисним, буду вдячний за лайк та підтримку каналу підпискою. Бажаю нам скорішої перемоги і до нових зустрічей, друзі!